За даними останніх міжнародних досліджень, веснянки виникають через поєднання генетичної схильності та впливу ультрафіолетового випромінювання, найчастіше проявляючись у людей зі світлою шкірою та специфічним генетичним профілем. Лікарі пояснили, коли ластовиння може бути шкідливим для здоров'я. Спеціалісти чітко розрізняють нешкідливі веснянки та пігментні плями, які можуть свідчити про сонячні пошкодження шкіри. Ластовиння з'являється через локальне накопичення меланіну та найчастіше обумовлене спадковістю. У людей із варіантом гена, що відповідає за руде волосся та чутливу шкіру, під впливом ультрафіолету вони стають помітнішими, особливо навесні та влітку, а взимку можуть майже зникати. Самі по собі веснянки не загрожують здоров'ю, однак свідчать про підвищену чутливість до сонця. Експерти наголошують, насторожити мають нові плями, що з'являються після засмаги, темніші, більші за звичайні веснянки, не зникають узимку та мають розмиті краї або випуклі. Це може бути сонячне лентиго, стійке пігментне утворення, що виникає після тривалого перебування на сонці. Такі зміни потребують огляду дерматолога та дерматоскопії. Будь-які утворення, що ростуть, змінюють форму чи колір або різко виділяються на тлі інших плям, потребують професійної консультації. Медичних показань для видалення веснянок немає, це виключно естетичне рішення. Якщо веснянки заважають, можна скористатися лазером, фототерапією чи пілінгами. Проте при схильності та повторному впливі сонця вони можуть з'явитися знову. Дерматологи радять щодня користуватися сонцезахисним кремом навіть у похмуру погоду, адже до 80% ультрафіолетового випромінювання досягає шкіри крізь хмари та скло. Особливу увагу до профілактики повинні приділяти люди з дуже світлою шкірою, рудим чи світлим волоссям та веснянками. Регулярний догляд і захист від сонця допоможуть зберегти шкіру здоровою та мінімізувати ризики появи небезпечних утворень.